Згорбився місяця півсилует, всілися круки на браму. Вишийте, мамо, бронежилет, чорним по чорному, мамо. Білим по білому, мамо, сніги, під закривавленим сонцем, де перестріли нас вороги з ангелом-охоронцем. Нас було двоє, неміряно їх, а в патронташі ні грама. Ангела я захистити устиг, ангел не встиг мене, мамо. Птаха, розпластаний ваш силует, сину, дитино, синочку, вишийте, мамо, бронежилет, ніби празнечну сорочку.